Окупанти продовжують гатити снарядами та ракетами по цивільним об'єктах України. Їх цілі – школи та садочки. Опівночі ворожі безпілотники вдарили у ліцей села Довжик Богодухівського району. Триповерхова будівля зруйнована. Дісталось від ворожих снарядів і Сумщині. Там пошкоджено агропідприємство. За даними обласної прокуратури, близько 5:30 армія РФ скинула на територію громади 4 керовані авіабомби. Нічного терору зазнала і Херсонщина. Село Дніпровське Білозерської громади обстріляли 20 разів. Там вщент згорів будинок. Є прильоти по дитячому садочку. Під час російської атаки шахедами зафіксовано проліт БПЛА і через Молдову, повідомляють у повітряних силах.
Був такий проліт зафіксований радіолокаційними системами. Тому нічого дивного тут немає. Росія проводить свої провокаційні дії на цьому напрямку не вперше далеко, не лише безпілотники ударного типу, а й розвідувальні БПЛА часто навіть наближались до території Румунії. Він пролетів, скоротив собі, так би мовити, шлях, якщо можна так навіть сказати, і таким чином потрапив уже з півдня на територію нашої держави, де був знищений нашою протиповітряною обороною.